Пацієнти Буковинського клінічного онкоцентру перебувають в установі від 2 до 14 днів. За цей час в палатах необхідно неодноразово замінити постільну білизну. В онкоцентрі до прибирання та прання підвищені вимоги. Аби дотриматися їх, у Буковинському онкоцентрі облаштували спеціалізовану пральню. Її розподілили на декілька цехів, оснастили сучасною технікою та розробили спеціальний маршрут. Як працює оновлена пральня та які ще господарські приміщення оновили у медичному закладі? Дивіться у матеріалі C4.
Брудну білизну в нову сучасну пральню Буковинського онкоцентру доставляють за спеціально затвердженим маршрутом, який відповідає вимогам Міністерства охорони здоров'я.
Після капітального ремонту зроблено все, щоб саме не було пересікання чистої та брудної білизни. Потоки білизни розмежовані, є окремі вхід і виходи. Ну, ви могли побачити все це. Все це чітко дотримується, всі працівники знають, як правильно привозити білизну, де проводиться сортування, як отримувати білизну чисту з пральні. Є необхідні антисептики, станції для обробки рук.
Щоденно тут завантажують до 50 комплектів білизни. Після прання та сушки постільна білизна відправляється до сушильно-прасувального цеху. Спеціальне обладнання, великий коландер, прасує білизну професійно і швидко.
Білизна у нас нова, чиста, гарна. Пацієнти білизною задоволені. І взагалі всі, ну, і піжами, у нас є нічні сорочки для цього. Якщо треба, ми змінюємо навіть один раз на день, два рази на день можемо поміняти. Бо у нас таке відділення, що може бути якась рвота, і пацієнт говорить, і ми міняємо два рази на день піжаму.
Чисту білизну медсестри забирають в окремому приміщенні, аби не було контакту з брудними речами. Окремо тут перуть мопи та ганчірки для прибирання. У пральні позмінно працює троє людей.
Так склалося історично, що в цій установі не було спеціалізованих умов, де би могли відбуватися, відповідати нормам прання, дезінфекція подушок, одеял. Тому у нас було зроблені капітальні ремонти з дотриманням всіх сучасних норм, які відповідають всім епідрежимам, закуплено відповідне професійне обладнання, навчений середній та молодший медичний персонал, як користуватися ним, розроблені нові маршрути, затверджені по установі, і це дає змогу нашим пацієнтам перебувати в комфортних умовах.
Наявність власної пральні у лікарні має низку переваг. Медичний заклад контролює якість прання. А ще тут є змога за необхідності ремонтувати та приводити до ладу білизну.
Щодня ми ремонтуємо, зашиваємо, приводимо до гарного вигляду речі і все робимо те, щоб було зручно нашим пацієнтам. Як бачите, дуже гарні умови створені, світле приміщення, машинки вищого класу, професійні, оверлок.
Ремонти у господарських приміщеннях Буковинський онкоцентр зробив за власні кошти, зароблені у співпраці з Національною службою здоров'я України.
Крім основного процесу, крім надання якісних медичних послуг, крім створення умов для Працівників, є ще працівники, які забезпечують також виробничий процес. Це є прачна, яку ми сьогодні подивилися, це і бухгалтерія, це і склади для зберігання медикаментів, це і дуже багато підсобних приміщень. І звичайно, що вони всі потребують нашої уваги, потребують ремонтів і немалих ремонтів. Я вдячний сьогодні і керівнику онкоцентру, і колективу всьому, що він вболіває і чітко розуміє і знає, що ці питання також потрібно закривати.
У Буковинському онкоцентрі оновили всі господарські приміщення, організували спеціальний медичний цех, у якому зберігають медпрепарати, оновили кабінети для адміністративних працівників та облаштували пандус для маломобільних людей на боковому вході основного корпусу. На випадок блекаутів встановили генератор. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.